Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, минулої неділі, першу неділю Святого Посту, Свята Православна Церква торжествувала. Торжество православ'я називають першу неділю. В другу неділю ми згадуємо, молитовно згадуємо Григорія Паламу. І знаючі люди кажуть, це друга неділя торжества, торжества віри нашої в образі Григорія Палами. Колись раніше до мене підійшли люди і кажуть, на що там у православній вірі? Ось є східні обряди, там, де є медитація, де можна духом доторкнутися до Бога. І я запитав їх, а ви читали Григорія Паламу? Ні, не читали. А ви знаєте, що таке ісихазм? Ні, не знаємо. То про що мені з вами говорити? Не читалися Бог знає чого, а своєї істинної віри ми інколи по суті не знаємо. Григорій Палама – це той, хто вказав нам, що можна про Бога багато говорити, але ми цим не пізнаємо Бога. Так як можна багато розповідати, яка красива квітка троянда, як вона гарно пахне. Але поки ви не побачите цю квітку, поки ви не понюхаєте її, поки ви не посадите в себе в дворі, щоби вона виросла, поки ви не полюбите троянду. Так і Бог, наш християнський Бог, про нього можна багато балакати. Але перш за все треба посадити, як квітку в дворі, Бога в серці своєму, навчитися говорити з Богом, слухати Бога і жити у Бозі. І тільки тоді ви пізнаєте нашу справжню Христову віру. Треба причащатися тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. І тільки тоді ви станете істинними християнами.
І саме цього учив святий Григорій Палама. Рекомендую кожному з вас, щоб вдома була ця молит... ця книжка, книжка його, його твори, і щоб ми навчилися молитися, істинно молитися так, як навчав Григорій Палама. І тільки тоді ми пізнаємо, що є наша віра. Говорить медитація. Та у нас є такі молитвенники, Києво-Печерські святі, яких ми сьогодні згадуємо, які просяяли на увесь світ своїми молитвами і єднанням з Богом. І дивлячись, рівняючись на наших українських києво-печерських святих, ми будемо йти цією дорогою істинної православної віри, істинної віри, яка перемагає усяке зло. Зла багато в цьому світі, особливо кругом нас, але ми будемо перемагати його у вірі, в надії, в любові з Господом нашим Ісусом Христом. Боже благословення на всіх вас!